Казочка про нашу планету Земля. Жила-була одна маленька планета. В неї була одна велика мрія. Вона хотіла бути різнобарвною, як інші планети сонячної системи. Вона постійно сумувала і плакала. Від її краплинок сліз утворились візерунки синього кольору, водойми. Побачивши ці візерунки, вона дуже зраділа, що стає схожою на своїх сусідів із сонячної системи. Сонечко вирішило зігріти маленьку планету. Його промінці обняли її так ніжно, що на ній утворились різнокольорові плямки, острови. Нарешті її мрія здійснилась. Вона почала ставати великою та різнобарвною. Побачивши її такою веселою та яскравою, до неї прилетіло багато різних комашок, гарних яскравих метеликів. Прилетіли птахи та з'явились риби. Виросли різноманітні рослини, дерева, квіти. Згодом на цій чудовій планеті оселилися різні звірі та почали жити люди. Планета зраділа, що могла дати їм усім тепло та домівку. Всі мешканці планети розділили цю радість разом з нею і дали їй ім'я Земля. Згодом вона стала найчарівнішою планетою сонячної системи. У неї з'явилося багато друзів. Дядько Місяць заколисував її щоночі. Але наша планета не завжди залишалась такою чарівною та привабливою. Люди забули, що планеті треба дарувати свою любов, таку ж, як вона дарує їм. Вони почали забруднювати річки та озера, смітити на планеті. Вони не помітили, що планета почала хворіти. Вона почала чхати, чорніти та гинути. У річках поменшало риби, стало менше пташок та комах.
А люди почали хворіти. І тоді вони замислилися.
Що ж ми наробили?
Що ж ми наробили?
Мешканці зрозуміли, що вони можуть залишитись без домівки, без сонячного тепла. Люди почали лікувати планету, збирати сміття та сортувати його, очищувати річки та озера, насаджувати дерева, берегти птахів та тварин. Життя нашої планети залежить від нас самих. Бережіть свою любу планету.